День, everybody, любі друзі мої. Я вас дуже-дуже кохаю. Сьогодні ми будемо з вами робити реберця. Це буде дуже яскраві, вкусні, смачні. Ну, в общем, тогда поїхали. І так, почнемо спочатку з наших реберців, будемо солити їх вот так от. З двох сторон. Так, це у нас грудна часть. Дуже яскрава, дуже смачна. Вона буде сочна і буде фантастичний маринад від Міс Джани. Так. Так, тепер додаємо паприкашки. Такий яскравий, красний чи червоний цвіт. Так, щоб дуже було у нас красивий цвіт. Ми його так беремо, так розмазуємо, як жіночку. Отак от, ягідко. Отак, дуже добре. Так, тепер ми додаємо червоного перця, щоб було чуть-чуть гостриночка, така яскрава. Так. Тепер беремо орегано. Орегано нам додасть такого вкуса яскравого. І ми його отак притрусимо. Трішки отак от. Тепер переворачуємо. Переворачуємо і робимо те ж саме. Отак оливкового масла і отак робимо. Красиво. Отак. Тепер беремо його і отак от яскраво так. Дуже смачно. Беремо так, щоб все замаринувалося. Так, тепер ми беремо, ложимо їх в миску, в холодильник і на 1,5 часа. А далі все буде добре. Так, відкриваємо нашу пічку. Так, це будемо ложити наше ребця. Я поставив, розігрів її на 180 градусах, поставив гриль і обдув. Зараз я буду ложити наші красавиці, наші класти буду наші ребця. Будемо їх готувати по 15 минут з двох сторін.
Так, тепер ми зробимо нашу глазурну часть. Так, для цього нам треба. Це буде в нас карапуз, яблуко, персик. Ми сюди додаємо. Це дуже добре буде для соусу, повірте мені. Так. Потім ми додаємо кетчупа. Кетчупа я додаю примірно, давайте я вам отак от ложкою буду. Раз, два, три, чотири, п'ять. І хватить. Так. Тепер ми додаємо лимона. Лимона пів. У нас лимона піде. І його віджимаємо сюди. Так, сюди додаємо наші 4 головки чеснока. Перемішуємо. Отак, добре. Добре. Так, і соєвого соусу. Раз, два і три. Все. Тепер перемішуємо. Добре перемішуємо. О, отакий у нас соус буде. О, добрий. Так, оце так цікаві ребця. Так. І перевертаємо на другу сторінку. І ще на 15 минут. Отак. Так, тепер змажемо зверху з одної сторони, потім карамелізується, і ми перевернемо на другу сторону і змажемо ще раз. 15 минут. Хвилин. Отак. Дуже смачно. Береться. Тепер перевертаємо на другу сторону. Отак. Такі красивіші ребця. Українські. Українські ребця. О, дуже яскраво. Дуже вкусному, смачненькому. І так добре їх так по-українському будемо смажити їх. Отак.
Я вже їх полюбив. Ой, такий соус, який смачнисенький. Так. Все добре. Приготовили ми ребця по-українськи. І тепер ми їх будемо яскраво пробувати. Так, я наливаю нашу бавовну, щоб було добре. Так, тепер наливаю Кока-Коли. Отак. Ну що, друзі, я хочу всіх привітати. Все буде добре. Слава Україні! А тепер я буду пробувати коштувати. Коштувати українське. І так, для цього візьмемо перший дуже яскравий. Ой, який, смотрите, смачний. Ой, дуже смачний. І тепер по-українськи буду їсти. Це дуже добре. Це дуже добре. Готовте. Це обов'язково дуже добрий буде рецепт. Я вас всіх люблю, кохаю. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчики, дзвіночки. Я вас люблю. До побачення!